Війна відібрала здоров'я в найдорожчих людей Юлії Ангельєвої. Їхня родина живе в Гранітному, практично на лінії зіткнення. Будинок посічений осколками. Маленький син від жаху перестав говорити, а бабуся майже осліпла. До найближчої лікарні півсотні кілометрів. Як виживають? Дивіться далі.
Снаряд сюда упал. Видите, он даже побил.
У червні дві тисячі п'ятнадцятого снаряд втрапив у самий центр її подвір'я. Вибуховою хвилею вибило всі вікна, осколки посікли стіни і дах.
Крыша вот течет. Новая крыша мы в прошлом году только перекрыли веранду.
Грошей вистачило на заміну лише кількох вікон, інші затягли плівкою.
А здесь тоже было все застекленное.
Коли сильний вітер, матеріал рветься, у будинку сильні протяги. Від холоду рятує піч, але запаси вугілля мінімальні.
Купить мы не в состоянии. То потоплю и все. Так в доме нормально, тепло хватает. Главное, он ребенку, чтоб тепло было.
Трирічний син Артем для Юлії – єдина радість.
Как ты умеешь обнимать? А? Покажи. Вот так. Не разговаривать.
По-іншому висловити матері свою любов хлопчик не може. Після обстрілу він перестав розмовляти.
Скажи, мама. Скажи, мой хороший, скажи. Если где-то слышит выстрелы, он очень боится. Начинает плакать, бежит на диван, одеялом накрывается, прячется.
Війна позначилась на всіх членах родини Ангельєвих. Бабуся Юлії різко почала втрачати зір. Зараз Олена Федорівна практично не бачить.
И никакое лекарство не берет. Начинает зуд, так пекти, не можешь терпеть такие боли. Пекут глаза. Всю ночь вот так сижу, сижу.
До найближчої лікарні півсотні кілометрів. Повести рідних на обстеження жінка не може. Єдиного доходу бабусиної пенсії іноді не вистачає навіть на їжу.
Хочешь чай? Давай сделаю. Ты ж не пила чай.
Сьогодні чай для пенсіонерки буде солодкий. Цукор та інші найнеобхідніші продукти Юлія отримала від гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Волонтери доставили у селище шістсот сімдесят наборів виживання. У десяти кілометрах від Гранітного лінія розмежування.
Здесь до Тельманова, который сейчас находится на неконтролируемой территории, всего четырнадцать километров. У многих жителей здесь родственники с одной стороны, родня с другой стороны. Очень такая напряженная ситуация в этом селе.
Ринату Ахметовичу большое спасибо. Пусть Господь дает ему здоровье, это помощь. Мы очень довольны.
Вот молодец.
Вот видно сразу добрый человек, вот людям помогает он очень.
Гуманітарний штаб Ахметова надає системну підтримку мирним мешканцям Донбасу вже третій рік. Один з головних напрямків – продуктова допомога. У стаціонарних пунктах і мобільними бригадами вже видали дев'ять мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч наборів виживання. Врятували більше мільйона людей по обидва боки лінії розмежування. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».